Беремо наш чупа-чупс, шпажку, там, де гострий кінчик, тому що таким тупим ту дирочку не залізе. І запихаємо, наскільки це можливо. Звичайно, не дуже так перестарайтеся, щоб вона не лопнула і вам в руки не залізло. Ці етикетки не принципово мені віддирати. Далі я беру основне, техніка каскад. Навколо. Тобто навколо одного чупа-чупса, це є центральний, навколо обробляю його, обкладаю. Все. Перший ряд у нас готовий. Коли я беру шпажку, бачите, вони всі під кутом. Тобто я її сюди ставлю, а цю, щоб вона йшла на перекосяк. І одна біля одної.
І так по колу. Можна використовувати тонший скотч, можна грубший. Мені зручніше грубший, в нього більший обхват.
При обмотуванні ми трішки стягуємо. Це на 50 штучок. Ось моя рука, щоб ви розуміли розмір. Ну, досить нормально. Далі оцю частину ми всю замотуємо скотчем. Ось.
Далі ми упаковуємо його. Із флористичної плівки вона майже не просвічується, така плотніша. Є блакитні і жовті кольори. Я відрізала відрізки 1, 2, 3. Так зрозуміло буде. На 3 роки довжина йде по 60 см. Беремо один мій листочок. Кут протилежний цьому, внизу, догори. Завертаємо один раз, завертаємо два рази. Далі беремо степлер і один раз для того, щоб воно тримало форму. Це є один. Для такого маленького, як у нас, я думаю, хватить по два. Симетричність, щоб була, тобто, якщо ви з однієї сторони почали її загинати, так потрібно робити і до кінця, тільки лише одна сторона. Тоді воно буде все прямо пропорційно. Те ж саме з жовтим. Бачите, загинаю куток до кутка, легенько тут кут і другий кут. Далі це все зафіксовую степлером. Степлер у мене звичайний, маленький, канцелярський, туди запаски йдуть номер 10. Далі для подальшої роботи нам потрібен ще один кусочок для того, щоб задекорувати саму нижню основу, яка у нас є. Ми відрізаємо більш-менш такий же самий розмір, лише один кусочок для нижньої частинки. Нам далі потрібен в роботі скотч. Можна використовувати тоненький, кому як зручно. Поки що для низу останню частинку, що ми відрізали, ми її відкладаємо. Ось ми поставили наш букет.
Так, щоб вам було видно. Він не має повністю виходити сюди. Потрібна деяка частинка, плюс до того ми його почнемо внизу склеювати, і він трішки опуститься донизу. Тобто від основної частини, де починається у нас букет, вище, потрібен як бортик, щоб був. Десь 3-4 пальці, це обов'язково, щоб він був як захищений. Зараз лишнє ми відрізаємо. Нам не потрібно в роботі, щоб не заважало. Ось. Далі я беру блакитну сторону, підкладаю, можна більше. Ось. Далі беру знову жовту. І на кінець повністю можна під низ, так, щоб було однаково, можна зверху. Закривається все блакитною стороною. Потрібно скотчем замотати ось ці трикутнички гострі, щоб внизу, коли ми будемо закривати, щоб вони не випиралися. Залежно від товщини вашої плівки. Є плівка, яка дуже товста, і тоді при роботі з нею виходить дуже неакуратно. Ось.
Далі беремо ми наш кусок плівки, так, щоб було видно. Ми її, ось наш угол, зараз я покажу ближче, ось так, мабуть. Ось наш куток. Я його зробила, він ось тут. Бачите, він повністю трішечки буде виглядати. Тобто, як оцей жовтий, як тут жовтий, як оцей блакитний, він трішки виглядає під кутом. Зверхом ви зрозуміли. Зараз я покажу, як внизу. Ось так він виглядає. Сам букет я кладу на центр. Наскільки це можливо, на центр. І завертаю догори. Вниз провернула, обмотала. Одна сторона, друга сторона. Все. Тобто ми його повністю зафіксували. Тут нічого не визирає, нічого лишнього немає. Тому внизу я просто перев'язую стрічкою. Так як цей букет дитячий, тому тут нічого більше зайвого я не роблю. І така повинна була бути упаковка. Зав'язала я на вузлик і роблю маленький бантик. Все. Ось він внизу гарно, акуратно все заховане. Нічого тут не коле, тому що ми все скотчем перемотали. Ось як він збоку виглядає. Це наша основа. Коли ми почали її прижимати, сам куток, він змістився донизу, тому його не дуже і видно було. Бачите, тут все гарно. І тут досить непогана сторона. Ось так всередині.
Якщо у вас залишилося запитання, ви можете їх залишити внизу під відео, є можливість написати коментарі. Я завжди встигаю, протягом доби або протягом двох-трьох відповісти на запитання. Також дуже багато дівчат просять додатково зняти відео, як закріпити, як правильно поставити. І це все по мірі можливості я знімаю нові відео, в яких чітко і докладно я розповідаю, що і як правильно зробити. Це не просто методом тику, що так потрібно робити. В своїй роботі багато я методик використовую. Крім цього, це все дійсно працює в мене на практиці. Тобто не тільки подивитися на інших майстринь, які використовують в своїй роботі техніки різні, і при тому, що просто, бо вони так побачили. Я в своїй роботі тільки перевірена те, що я сама зробила, це я можу порекомендувати і сказати деякі нюанси. В цьому букеті єдиний нюанс – це те, що самі чупа-чупси, вони кріпляться на шпажки, які йдуть вверх гострим. У мене самої двоє малих дітей, тому я за техніку безпеки завжди турбуюся. І коли я віддаю самі букети, стараюся пояснити. А зараз я замовила такі пам'ятки до букета, особливо в яких використовуються зубочистки і шпажки. Хоча я надіюся, що техніку безпеки вони все одно ж притримуються і розуміють, що чупа-чупси залишати цей букет наодинці з дітками, бажано не потрібно, тому що можна поранитись, коли ви будете витягувати. Один-два, коли перші будуть витягувати, воно буде нормально, а коли дійде до половини, тобто половина буде вже з цукерками, а інша половина буде вже гостра. Тому, будемо надіятися на людський фактор уважності. Усім дякую за коментарі, за перегляди. Бережіть себе і до скорих зустрічей!